Захисники української мови в Києві в середу офіційно припинили голодування. Боротися за збереження української державності вони продовжать словом.
Моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш?
Немає ганебніш гріха забути, що в нас, що в тебе є мати.
Для цього під стінами Українського дому вчорашні голодувальники влаштували читання поезій, які покладуть початок всеукраїнському поетичному марафонові на захист української мови та держави.
Слава українській мові! Мова або смерть! Слава Україні!
Близько півсотні представників «Свободи», УНАУНСО та ПУНу пікетували в четвер посольство Росії в Києві з нагоди візиту до України президента Росії Володимира Путіна. Учасники акції вимагали зупинити наступ російського імперіалізму в Україні.
Капитальный ремонт пищеблока. В этом году мы меняем уже 5 штук, ставим котлов новых.
Цього року на поточний ремонт приміщень Лук'янівського слідчого ізолятора в Києві держава надала 670 тисяч гривень, заявив начальник департаменту виробничої діяльності та ресурсного забезпечення Державної пенітенціарної служби України Валерій Пудак.
Проведены ремонты душевых, проведены ремонты детского корпуса, проведен ремонт части медицинского корпуса. В этом году намечены ремонты всех душевых, ремонт транзитного 22-го отделения.
За його словами, це перше таке надходження за останні 20 років.
Ну, то есть на эти средства государством выделяются на поточный ремонт определенные суммы.
Від профспілки пенітенціарної служби СІЗО отримав офісні меблі і техніку для своїх співробітників.
Много, мало, я вам скажу, в этом году 670 тысяч гривен на поточный ремонт. Для такого объема, когда 20 лет ни одной копейки не вкладывали, и я готов это доказать, говорится, везде.
Нашим потихеньку установам, нашим всім по мірі можливості.
Это принесли за сутки работы этой точки непосредственно. Там вот мы, если обратите внимание, вот детское питание, это привез матери собственного магазина.
У Росії в Краснодарському краї служби порятунку та волонтери обходять будинки в місті Кримську, яке потерпіло від руйнівної повені.
Вы знаете, сначала они советуются.
У регіоні працюють також громадські активісти.
Они звонят, спрашивают, что именно конкретно.
Вони організували громадський штаб допомоги жителям.
Ага, отлично.
Да. Вот здесь, собственно, одеяло, подушка, и там еще есть белье, оно чистое, но все вот.
Вот да, то, что вы говорили. Все, понял, спасибо большое.
И как вы думаете, ну, власти все сделали для того, чтобы не было такого количества жертв?
Я думаю, что они вообще ничего не сделали.
22-річну афганську жінку на ім'я Наджиба, обвинувачену в перелюбстві, розстріляли таліби минулого тижня біля одного з селищ у провінції Парван на півночі Афганістану, як виглядає з оприлюдненого днями відеозапису. Цей запис, який отримало агентство Reuters, подаємо в відредагованому вигляді, без надто натуралістичних сцен.
So today you know that there is a demonstration because you know that in Afghanistan women are killed, women are abused, women are killed in every situation that they're living. It's not because they're committing a crime or anything, it's just because they're women. And we want to stop this because women should be considered first a human.
Афганські жінки вийшли в середу в Кабулі на мовчазний протест проти насильства щодо жінок. Демонстрація відбулася через нещодавню публічну страту звинуваченої в перелюбстві, яку здійснили таліби.
Refused and they came in one of the shelter, but she is recovering. And she is also here to seek justice and security for women.
У Запоріжжі біля острова Хортиця вчені дістали на поверхню з-під води човен, якому за попередніми підрахунками 500 років. За словами археологів національного заповідника Хортиця, це так званий човен-однодеревка, зроблений з суцільної деревини дуба. Припускають, що його вік може сягнути й тисячі років. Точна дата виготовлення човна стане відомою після радіовуглецевого аналізу. Після того почнеться консервація пам'ятки.